На Лисій горі догоряє багаття нічне, і листя осіннє на Лисій горі догоряє. І я вже забув, де та Лиса гора, і не знаю, чи Лиса гора впізнала б мене. Середина жовтня, пора надвечір'я твого, твоїх недовір і невір, і осіннього вітру. Уже половина життя забувається, гріх уже забувається, горе і радість нехитра. Середина жовтня, твоїх тонкогорлих розлук. І я вже не знаю, не знаю, не знаю, чи я ще живу, чи живцем помираю, бо вже відбриніло, відгасло, відквітло, відграло навкруг. Та досі ще пахнуть тужливі долоні мені, і губи гіркі і солоні, і дошці ще пахнуть. І лиса гора проліта схарапудженим птахом, і глухо, мов кров у аортах, надсадно гудуть голуби.